Дякую. Дозвольте, я буду щирим в цьому питанні. І сьогодні не тільки Україна потребує Євросоюзу і потребує такого відкритого прийому країни до спільноти, а і Європейський Союз потребує України. Ми бачимо, що сьогодні наша країна зробила неможливе і продовжує це робити завдяки тому, що ми повірили, що це можливо. І ми сьогодні протистоїмо величезному ворогу, розуміючи, що нас підтримують сусіди, які раніше були, вчора це були сусіди, сьогодні це брати. І ми, на жаль, маємо іншу досвідченість в тому, що раніше у нас були кордони на Сході, і ми вважали, що там є добрі сусіди, а сьогодні це кінець географії, і, як кажуть, у нас навіть лелеки розвертаються. Це вже крайня точка, і туди там немає нічого, крім темряви і крім е, ворожого ставлення. І я не думаю, що Польща чи інші країни також хочуть на своєму кордоні мати крайню точку. Навпаки, е, ми зобов'язані вже йти в глибшу співпрацю і давати можливість використовувати наші глибоководні порти на півдні е, і сподіватися на підтримку в доданій вартості підприємств в Польщі, в інших європейських країнах. Це і є регіоналістика. Коли ми розуміємо, що даний регіон, Тримор'я, наприклад, коли ми маємо Балтійські країни, Польщу, Україну, ми разом набагато сильніші. Це не говорить, що треба втратити ідентифікацію національну, ні. Але це союз, коли ти поважаєш, коли ти розумієш, що поруч той, з ким ти стаєш сильніше, а не той, хто хоче в тебе щось забрати. Ми сьогодні, українці, чітко розуміємо, що у нас ворог багато що хоче забрати, але йому це не вдасться, тому що основний капітал України – це люди. І ми зобов'язані зберегти цих людей, навчити їх, зробити з них відкритих європейських суб'єктів взаємовідносин з повагою, з освіченістю, з навиками. І ми сьогодні вже в Україні говоримо: повертайтесь додому з своїми новими навиками. Ми розуміємо, що ті люди, які сьогодні є по світу, от, наприклад, я бачу, сидять наші українки, які є студентками в Польщі. Дай Бог, я мрію про те, щоб вони повернулися, як ті лелеки, до нас. І з новими навиками, будучи амбасадорами вільного світу. Вони вже розуміють цінності не тільки Польщі, а всієї Європи і повернуться до нас як дипломати вільного відкритого світу. І я впевнений, що Україна займе місце Гаранта безпеки. Тому що ми чітко розуміємо, що ми сильна нація, яка разом з європейськими партнерами, американськими партнерами вже переступила межу страху, ми вже не боїмося. І ми вже впевнені в перемозі, тому що у нас іншого виходу немає. Ми точно знаємо, що ми переможемо. І це перемога не тому, що ми ненавидимо ворога, а тому, що ми любимо те, що захищаємо. І е, оновлена країна буде мати величезні потенціали, які можуть використати, навіть я говорю це слово два рази, використати на наші сусіди, наші брати, поляки, чехи, румуни, балтійські країни, всі. Тому що ми відкриті до світу. І мені приємно, що я на цей форум приїхав з Конгресу місцевих влад, який очолює президент України. Він відбувався у Львові в суботу. І саме під патронатом президента була оголошена нова програма відбудови України. І основне місце в цій відбудові партнерам відводиться саме нашим сусідам, нашим братам, європейцям. Тому що ми разом з вами, ми для вас і ми точно впевнені в перемозі. Дякую вам за підтримку, ми вас не підведемо.